Всіх вітаю на своєму каналі, рада вас вітати. Ух, сьогодні так вітряно. На нашому озері навіть такий трішки шторм. Так, що квітує? Ну, крокуси вже почали відквітати. Ну, можна сказати, що вже відквітували, залишилось трішки там білих, але вони такі, знаєте, як п'яненькі. Ось, в мене починають квітувати нарциси. Бачу, що не побачила, що вже тюльпани на бутонах. У мене один сорт там є такий самий ранній, квітував в тому році. І квітують потрішки ще іриси, <clears throat> які зійшли трішки пізніше. Зараз спустимось і все покажу більш детально. Так, ну і перше моє придбання, як ви вже бачите, це кипарисовик. <clears throat> Купила, як я вже казала, в п'ятницю на базарі. Це кипарисик буде в мене зростати перед будинком біля вікна. Хочу, щоб так він трішки прикривав вікно. Він виростає десь метр 4, напевно, <laughs> я так сподіваюсь. Якщо він доросте до вікна до другого поверху, то буде взагалі супер. Ось, це моє перше придбання на ту клумбу, яку я буду переробляти. Чоловік там сьогодні теж буде трішки працювати. Як зробимо там клумбу, то вже покажу. Наступне. По кипарисовику важливо те, що він посаджений не у торф, а в звичайну землю. Він вже зростає там років 5, напевно. Ну, подивимось кореневу систему. І це важливо, що в нього не буде стресу, коли я посаджу в свою звичайну його землю. Коштував цей кущик мені 700 гривень. Я не знаю, це великий, маленький, ось я стала. І ось, ну, він більше метра, напевно. <clears throat> Ось такі в мене вже перші покупочки для дачі.
Тут в мене порядочок. <clears throat> Сьогодні спробую висадити все насіння, яке в мене залишилось, накрити плівкою та трішки повикопувати ось ці жовті квіточки. <laughs> До речі, в мене зійшла редиска. А ось тут, дівчата, під яблунькою я хочу зараз <coughs> викопати, господи, висадити цікаву таку рослинку однорічну. Сапонарія Rose Pink, базиликолисна. Не знаю, це для мене взагалі <laughs> така нова рослинка, вперше я побачила в Епіцентрі. Хочу посадити ось біля яблуньки. Можливо, вона таким ковриком розростеться. Написано, що низькоросла, багаторічна, 10-15 см. Густа кущова форма, стелиться по землі, розквітає влітку. Так, рослина краще росте на сонячних або не дуже затінених місцях, висівати весною, коли ґрунт прогріється. Глибина лунки 1-2 см. Добре, зараз будемо рихлити та висівати. Для початку пройдуся трішки сапою. Ой, <laughs> взяла сапу. Не знаю, схоже на коло чи ні. Щось схоже.
Плюс-мінус коло зробила. Зараз посіємо. Чоловік в цьому році прорідив крону у яблуні, тому вона не буде дуже густа. Зараз подивлюся, які тут насінинки. Ну, в принципі, зараз висиплю. Ой. Ось. Вам, напевно, погано видно, ось такі насінинки. Так, висадила цю сапорінарію, не замульчувала, зарихлила. Зараз підемо з вами, посадимо ще чорнобривців. Так, ну, взагалі їх тут трішки-трішки, взагалі мало. Ну, скільки є. А в мене ж є, я ще замовляла чорнобривці французькі, з якимось такі вони повинні бути цікавим кольором. Не знаю, можливо, я в тепличку посію. Взагалі мало, але скільки є. Так, і наступна пачечка ще. Так, а тут я за лохиною хочу посадити флокс. Флокс зіркова суміш. Так, я тут взагалі проекспериментувала і в одну лунку посадила чорнобривці і синій льон. Подивимося, що з цього вийде. Зараз позначу свої бідолашні <clears throat> півники, бо постійно їх затопчуємо.
Зараз планую тут біля старого шпинату посадити ще трішки зелені. У мене є тут і рукола, <clears throat> морозне віконце, і якась, мені здається, ще рукола. Так, надзвичайно корисна. Ну, це за тебе грибна трава, салат. Ну, трішки подосіваю те насіння, яке я вже відкрила. Сюди, звідси потрібно, бо тут як гірка виходить. Ось так. Небагато, трішки рядочок зроблю, щоб було що поїсти. Одразу висіваю і загортаю, бо дуже сильний вітер. Мені здається, я привезла редиску. Потрібно обов'язково посадити редиску. Так. А ще я сходжу зараз за паличками, щоб помітити рядочки. Посадила, досіяла свою руколу, грибну траву. І зараз, знаєте, <clears throat> кажуть, що кріп не потрібно в рядочки сіяти, а просто взяти, так, знаєте, розвіяти по вітру. Ну, зараз так і зроблю. Покажу вам результат, як воно взагалі буде. Ой, не знаю, куди штатив ставити, бо вітер страшний. А як воно буде, то Вже стільки мурах літає, ой, бігає. Та й он маскара всяка. І на полуниці трішки літає. Дівчатка, я ж вам не показала, осінню я саджала ще мускарі. Заказувала їх у палюги. Це розові мускарі. 5 штучок коштувало 100 гривень. Я не знаю, можливо, вони згодом ще більш розовіші стануть. Але ой, <laughs> але поки он, бачите, та йо-моє, не хочу фокусуватись. Але поки що вона не дуже рожева. О, ось так. Бачите, такого ось кольору вона. Але дуже ніжна і тендітна. Сподіваюсь, вони розростуться, тут їм сподобається. Також почала квітувати медунка. Потрібно її почистити. Після морозів почала більш-менш відростати. Закінчую вже це відео. Багато сьогодні зробили. Кипарис ще не посадили. <laughs> Насіння багато висадила. Ось тому тут прибрала діляночку, там, де в мене м'ята, меліса. Так.